Вітаю вас, шановні мої глядачі! Сьогодні хочу показати, як я роблю простеньке тісто для піци. І так, починаємо. Тут у мене є пів літри молока. Воно таке не холодне, таке трошки тепленьке. Тоді я додала чайну ложку солі, чайну ложку цукру. Що я додаю ще? Добавляю трошки майонезу, столову ложку, плюс-мінус, можна більше, можна менше. Також додаю олії, десь дві столові ложки, десь так. Тоді оце перемішали. Так, перемішали. І зараз я беру, дивіться, тут у мене мука, я буду її просівати і зразу буду додавати дріжджі. Тут у мене дванадцять грам сухих дріжджів, це в нас буде на кілограм муки. Можна дати трошки менше, потім ще додати. Ось. І тоді, ага, все. І тоді вже перемішуємо і отак. Трошки підніму, щоб вам було добре видно. Ось, і не хоче, отак. Не хоче в мене щось ось ця штучка працювати. Не знаю. Отак. Просіваємо муку. Спочатку так, я ще добре не навчилася просівати цим, ось цією кружкою муку. Щось воно мені не дуже добре виходить, але треба вчитися. Так, бачите, воно в мене чомусь вискакує. Чи це я забагато насипаю муки, чи не можу сказати, треба ще буде повчитися, подивитися, як користуються цією штукою. Так, одним словом, просіваємо муку, вона вже у вас буде разом з дріжджами. Так.
І перемішуємо. Більше я нічого не додаю. Можна додати, наприклад, хтось ще додає оцет. Оцет – це для того, щоб тісто не кришилося. Отак. І тепер дивіться, поступово ми беремо і собі домішуємо муку. От. Кого, це залежить ще, кого скільки, яка мука. І можна додати менше е, муки, ну, відповідно, робити меншу порцію, менше молока, але я роблю на пів літри молока, так як в мене е, пательня на цілу піч. У нас. І все рівно вимішуємо. Дріжджі вже починають працювати. Бачите, вже бульбашки. Я пробувала робити таке тісто на соді. І на соді воно теж виходить. І дуже, як би вам сказати, добре виходить. От. По бажанню можна додати яйце. Яйце я не додаю, тому що це є піца, вона і так, там і майонез, і все, що і сир, вона буде така, знаєте, не пісна, так що яйце я не додаю. Так, і перемішую. Так. Тісто має бути таке звичайне, щоб воно приставало до рук. Ще трошки я так вимішую ложкою, а потім я вимішую руками, тому що так я привикла і вимішую руками. Поступово додаємо муку і додаємо. Тут якраз і добре буде, тому що дріжджів сухих тут додано на кілограм борошна. Так що тут все нормально. Коли вимішуємо руками, то можемо змащувати руки олією. Але це вже як хто собі привик вимішувати. От. У мене ще, я можу вам сказати, що в мене ще ось ця мука така як би то сказати, ну, вона не рідна, але якщо, бачите, я взяла пів літра молока, то вона така собі, що багато забирає. От. Ну, нічого. Ага. І тут помаленьку вже собі можна вимішувати рукою. Вимішую я завжди руками, тому що, по-перше, я роблю для себе, для своїх домашніх. Ось. Але руки все відчувають, яке це має бути тісто і так далі. Тому я завжди руками. Ось так вимішуєте і додаю ще борошно. І так, шановні мої глядачі, ось таке в мене вийшло тісто. Бачите, воно таке досить м'яке, але воно вже відлипає. Бачите, ось, якщо взяти, воно ось так воно. І нехай воно собі може трошки постояти, доки я буду робити собі вже начинки для піци. Начинки, самі знаєте, можна робити дуже різні. Ось, і в мене буде ось порізана вже ковбаса. Буде ось такий зелений перець. Буду е, тісто поливати кетчупом. Е, трошки в мене є відвареного м'яса курячого. Ось таке буде в мене відварене куряче м'ясо. Е, можна е, помідори, огірочки. Е, в мене там є чері, будуть чері, і огірок я буду давати маринований. Так що тут все просто, тісто розкатали на формі, Змастили кетчупом. Поскладали всі свої начинки для піци, хто що має. І зверху полили майонезом і потерли сир. Випікаємо в духовці. Це залежить від величини вашої піци, а також від того, яка у вас духовка, електрична, газова, чи може ви будете випікати в печі. Так що всім раджу спробувати. Ось таке тісто, воно дуже, бачите, таке еластичне. Воно добре розподіл, розподілиться по вашій пательні. От. Так що так, таке тісточко вийшло. І е, я дуже е, дякую, що ви подивились моє відео. Е, приходьте в гості, підписуйтесь на мій канал. І всім мирного неба над головою, веселих свят, ну і, звичайно, смачної піци.